Доброго, ми з України. Е, не хотів я робити огляд на цього героя Басінджома, але попросили, то зроблю. Ну і е, чому? Тому що я в першу чергу вважаю, що варто робити огляди на достойних героїв. Басінджома я не вважаю достойним. Забігаю наперед, але хто його знає, можливо, і центра поміняються. Е, це перше. Друге, це все-таки герой місяця. Е, вартий, мабуть, таки він уваги. Значить так. Е, Клірик Міртайн. Е, це е, те саме, що, я так розумію, те ж саме, що. Да, Хорус. Гарний клас. Тобто на прокачці, дивіться, сорок два відсотки шанс е, е, проти всяких ефектів, які негативно впливають на, ван, на ману. А, або які, е, е, ну, скажімо, проти дебафів від суперника. сорок два відсотки це багато. Це досить круто. Це, грубо кажучи, половина. Е, клас гарний. Ну, гарний, знову ж таки, гарний, коли він стоїть в центрі. Е, е, далі, більше в нього примочок ніяких немає по статах. сімсот тридцять п'ять, атака, ну, дещо нижча на сьогодні від е, е, більшості атак, які є в героїв. І е, це й добре, бо триста років йому не, не потрібна ця атака. Броня в нього пристойна, сімсот сімдесят сім. Здоров'я йому також навалили досить пристойно. Значить, герой захисний в команді захисту, якби центра в нас були не фіолетові, можливо б, використання його було б досить доцільне. Перше, що його ріже, це низька мана. Тобто швидкість набору мани низька. Це допустимо для хілів, для центрових героїв, якихось імбових героїв, для тої самої леді Ісадори, яка там мечі накидає. Да, якщо вона навіть пізніше зарядиться, але її мечі роблять нормальну бяку, чи там кисямбо і так далі. Цей герой хіл, він лікує всіх на двадцять відсотків. Що вам сказати? Ну це мало, це дуже мало. Тому що на п'ятнадцять відсотків лікує Дагда, Дагда, в нього надшвидка мана, він заряджається з шести камінців, ну, якщо йому там загони накинути, о, то це зовсім інша річ, ніж дванадцять камінців. Цього, ну да, можна розкрутити аж в кращому випадку, капець-капець, скільки всього надо. І прокачка, і газони, о, <laughs> загони на фулові, о, і плюс артефакти.
Ну, ще можна його на еволюції посадити, розкрутити до десяти аж камінців. Але, ну, все рівно їх треба десь нарити. Так, ну, з урахуванням того, що все-таки, все ж таки це герой місяця, то його можна було, хто там ловив, наловити п'ять штук. В кого вони там в гаражі стоять, можливо, колись поміняються центра і він буде актуальний. Далі. Ще десять відсотків відновлює тому, хто має найменший відсоток здоров'я. Тобто, знову ж таки, якби він стояв в центрі, по ньому били, в нього було б саме менше відсотків здоров'я, він би себе хілив на тридцять відсотків. Також була б актуальність. Далі, всі союзники отримують п'ятдесят відсотків захисту від особливих навиків. Ну, це круто, це класний навик, е, мови немає. Тобто від ульти ви будете отримати на п'ятдесят відсотків менше шкоди. Це супер, три ходи. Зараз в багатьох героїв є ульта діє на чотири ходи. три, ну це таке середнячкове старе. Всі союзники отримують тридцять три відсотки для того, щоб ухилитися від особливих навиків на три ходи. Також супер від ульти. Герой отримує імунітет до особливих навиків природи і е, ну, контратакує, можна сказати, сто п'ятнадцять відсотків контри в нього є від природи. Але знову ж таки на себе, він егоїст. Якби він на всіх давав, знову ж таки його актуальність була вища. І далі дає стихії льоду сорок шість відсотків захисту від природи на чотири ходи. Ну, це добре. Тобто оцей кінець ультимейту його, ну, якби буде заходити для команди нападу, яка там переважно з синіх героїв складається. Але ж ти його поки зарядиш, то твою команду можуть рознести. Це по-перше. Якби він був середній, це був би досить таки гарний і грабельний герой. Оскільки в нього низька мана, і він не до хіл, не до контратакер, не, не до то, не до то, ну, якби герой мені не подобається. Оцінку я йому, ну, наприклад, якісь титани – ні, там події – ні, в захисті, на плечі, ну, набагато є кращі герої, та сама Седна, хай в неї немає стільки е, різних е, підпунктів ульти, але вона бафає набір мани, вона хілить нормально. О, і її я б краще на плече поставив би, ніж Басінджома.
Поки е, центра фіолетові, переважної більшості союзів, то цей герой, ну, досить низько актуальний. Десь, можливо, там в турнірах на швидкій мані він зайде. О, десь, можливо, в шахтах на швидкій мані він зайде. Хто піймав, особливо з початківців, ну, качайте. Е, я його не піймав і не сильно я засмутився, тому що я б його і, мабуть, і не качав, якби не бачу доцільності, куди його поставити. З урахуванням, що в мене там є два синіх хіла, три синіх хіла, то й цей хіл, ну, не бачу сенсу. В цілому, що я можу сказати? Ну, це така е, четвірочка з мінусом. Е, десь отак балів сім. Більше я йому не дам. Тому що е, ну, використання його я не бачу, цього героя. От зараз на сучасному розвитку гри не бачу. Коли поміняється там центр, коли поміняються, можливо, якісь пріоритети, тоді, можливо, десь він, актуальність його підніметься. На сьогодні, ну, не бачу сенсу навіть вкачувати такого героя. В цілому, ну, хто не має синіх хілів, будь ласка, хто піймав, качайте, хто початківці. В кого нема зовсім кого качати, качайте. Можливо, десь, я ж кажу, використання на швидкій мані, можливо, він зайде. Наразі всім дякую за увагу, коментуйте.